Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Нарешті, друзі, заїхав до нас ось цей чудовий ексклюзивний автомобіль. Це Volkswagen Passat B вісім, B вісім кузові, друзі. Чисто дві тисячі вісімнадцятого року випуску у вас буде по техпаспорті, чистий вісімнадцятий рік. От з, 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 друзі, з дволітровим дизельним двигуном. От на, на повному приводі даний автомобіль. І що саме головне, друзі, з оригінальним пробігом сто тридцять чотири тисячі. Це в нас, як завжди, є оригінальний пробіг, який підтверджується офіційним дилером, що даний автомобіль заїжджав і обслуговувався по регламенту до офіційного дилера е, вчасно. І наразі, друзі, ніяких абсолютно моментів з даним автомобілем в нас немає. Отже, друзі, реально дуже класний, хороший автомобіль. Ми його, е, правда, дуже чекали довго. От, бо таких автомобілів вкрай дуже мало є за кордоном і тим паче в Україні, того що це, бачите, друзі, B вісім Passat в седановому кузові. А ще плюс, друзі, дуже класна комплектація, от прям капець-капець класна комплектація. Зараз я вам пробіжуся, покажу швиденько по комплектації. І що, друзі, він пригнаний у нас цей автомобіль з Європи, повністю весь є цілий, без ніяких нюансів по Д Т П там, чи по підкрасах, чи по замінах. Все є чиста, гарна, прозора історія від офіційного дилера по даному, друзі, автомобілі. Отже, друзі, Passat B вісім в комплектації R Line. От, е, колір, ви бачите, який колір. Колір реально, друзі, е, це не чорний, це колір такий, ось бачите, е, сірим він віддає. От, зараз я вам покажу, ось так він класно переливається, коли сонця немає, він, він більш такий до чорного, коли сонце є, він відливає ось таким сірим кольором. Дуже прикольні кольори, бо скільки ми пасатів, алтраків продавали, такі е, пасати заїжджали з такими кольорами, реально він класно, гарно дивиться. Друзі, і що саме головне? Саме головне в даному автомобілю, друзі, що е, зараз я так зразу вам не буду казати, що тут саме головне, і зразу візьму вам, відкрию таку е, капотика. От, і ви собі зразу зрозумієте, друзі. От, так, хай це все буде відкрито поки. От, зразу відкрию вам капота, і хто зрозуміє, той зразу для себе буде знати, що це таке, що це таке, зверніть за автомобіль, друзі. А це в нас автомобіль, ось ви бачите, потужністю сто сімдесят шість кіловат на двісті сорок кінських сил, друзі. Так, так, двісті сорок кінських сил. Passat в R Line, в седані. Реально, друзі, таких автомобілів, ну, вкрай дуже і дуже мало. Ексклюзивна тачка, реально. От, я ж кажу, е, навіть ми, що шукаємо, дивимося, проглядаємо по тисячі автомобілів в день, е, такі автомобілі попадаються раз, там, я не знаю, раз в місяць, щоб і ціна плюс-мінус була, друзі, адекватна в Україні для вас, і щоб пробіг був класний, щоб автомобіль був цілий, ну весь комплект, щоб до кучі зібрати, це вкрай дуже важко, але, друзі, ось є ця новинка для вас.
у нас. Так що, що, погнали, покажу вам по комплектації, зразу ж ви мали розуміння. вісімнадцятий рік, друзі, дволітровий дизель ще раз, двісті сорок кінських сил на повному приводі, сто тридцять чотири тисячі оригінального пробігу в R Line комплектації. Отже, друзі, по комплектації оптика, ви бачите, Full лед адаптивна з функцією вирізання автомобілю з потоку, вона максимальна оптика, дуже прикольна, класно світить вночі, хто їздив, дивився, хто їздив, знає, що за оптика, той оцінить. Далі, друзі, диски в нас, диски в нас дев'ятнадцятого розміру ерочні з резиною Michelin літньої, розміру резини двісті тридцять п'ять на сорок, і резина реально ще як нова, ось бачите, який ж тут протектор, реально дуже-дуже хороший протектор, ще на пару сезонів вам сто відсотків вистачить, і ця резина є абсолютно однакова на всіх чотирьох колесах, друзі. Ось так він виглядає, гляньте, який він красивий, дуже красивий цей B вісім Passat в седані, реально класний, дивіться, як гарно дивиться, бомба. Так, є, ерочка є, це сказав, це сказав. Далі, друзі, зразу бачимо зовні. Зовні в нас є безключовий доступ, і, і то є безключовий доступ, друзі, абсолютно на всіх, на всіх дверцятах, на передніх і на задніх. Є безключовий доступ. Зразу, друзі, бачимо, що в нас ще є. Підігрів та складання, електродзеркал є, шкіра, друзі, є. Так, далі. Зараз сідаємо. Хоп, сідаємо. Запускається кнопочкою. Так, хоп, запускаємо. Бачите, все працює чітко, коректно, як завжди. От по автомобілю цифрова панелька приладів перед вами є. Бачите, також типу, реально це комплектація. От, і що, це вже круто, коли в нас є, друзі, і оптика, і цифрова панелька приладів є. Далі, адаптивний круїз-контроль також є присутній, друзяки. Потім, що ми маємо? Маємо ми далі всі повністю максимальні асистенти, які тільки можуть бути в даному автомобілі, вони всі є. Lane Assist є, друзі. Side Assist, датчики мертвих зон у нас є. Виїзд з міської парковки є, Front Assist є, є. Тобто максимум, максимум всіх асистентів, які тільки можуть бути, вони тут є в цього автомобіля. Так, це я вам показав, це показав. Далі, друзі, Discovery магнітолка, кондиціювання у нас трьохзонний клімат-контроль з, е, з функцією очищувач повітря, з функцією програмування Webasto. До речі, Webasto, друзі, тут у нас стоїть оригінальне заводське, ось таким пультиком керування до Webasto. Маємо в комплекті два ключі до автомобіля. Ось тут можна програмувати Webasto. Далі є підігрів сидінь, підігрів керма, друзі, є в даного автомобіля. І що саме головне тепер ще є, друзяки, є, є у нас ось тут камери триста шістдесят градусів та парктроники триста шістдесят градусів. Ось ви бачите, є камери. Класна штука, що триста шістдесят градусів, собі робимо любу настройку і собі дивимося, як вам зручно для паркування. Так, камери триста шістдесят градусів вам сказав. І ось тепер, що дуже цікаво, в цьому автомобілі є ось ця кнопочка, друзі. Ось бачите, зараз вам різкість наведемо. Кнопочка Mode, вона відповідає за, друзі, увага, адаптивну ді сі сі підвіску. Отже, друзі, ще в цьому в нас автомобілі Встановлена D C C підвіска адаптивна. Вона е, регулює жорсткість амортизаторів на ту, яку ви виберете у собі тут в настройках. Реально дуже класний, м'який, комфортний автомобіль е, з класним потужним двигуном, як на мене, ну, типу, реально бомба, от реально класний. Е, далі, друзі, що ще маємо? Маємо ще ось ці підсвіточки Ambience в картах. Ось тут, бачите, в картах є підсвіточки, вони коли працюють або фари включені, або коли йдуть габарити, оці всі підсвіточки по картах дверцят загоряються у нас. Отже, друзі, реально дуже прикольно. Далі, що ще є в нас? Android Auto, Apple CarPlay, це також все є в нас в цій магнітолці Discovery. От, так що, ну, типу, все, що є, все воно е, працює в даного, друзі, автомобіля. От ось така, ага, ще, друзі, що ще можу вам сказати, чим порадувати. Маємо ще даного автомобіля подвійний склопакет, бачите? І подвійний склопакет, він йде і спереду, і позаду автомобіля. Так, є, є, є. Так, і що в нас? Позаду у нас третій клімат. От, місця, до речі, дуже багато ззаду, класно, типу, от. Так, далі. Е, позаду, що ми бачимо позаду по комплектації? Позаду ми бачимо так само хайлайновські максимальні фонарі, задні фонарі, вони також тут максимальні ледовські йдуть. От, бо зазвичай вони йдуть звичайні, а тут є максимальні ледовські. Так, далі, друзі, далі відкриваємо кришку багажника. І тут також для вас сюрприз. Електрокришка багажника також, друзі, в цьому автомобілі є не механічна, а електрична кришка багажника. От, так що, друзі, ну, як на мене, реально, е, до того всього ще додаємо вам електрофаркоп, друзі, компресор, клей, додатковий комплект коврів, це все також є в автомобілі присутньо. От. Хопа, хоп-хоп-хоп, хочу показати, ну ладно, покажу пізніше, там в багажнику в нас є, але по комплектації пробігся, я вам показав, розказав. Реально крута, дуже крута машинка в нас є для вас. І, друзі, що саме головне? Саме головне то буде в нас ціна питання на даний автомобіль. Того що реально він крутий, але ціна питання е, все-таки то в першу чергу. Того, е, друзі, за даний автомобіль, за чистий вісімнадцятий рік, за R Line е, пакет, за е, цілий автомобіль, за оригінальний пробіг сто тридцять чотири тисячі, за двісті сороковий двигун, ціна питання на даний автомобіль буде вартувати орієнтовно е, тридцять три тисячі доларів США. Отже, друзі, реально, хто розраховує на бюджет, я думаю, що в Україні ви кращий автомобіль, як цей, не знайдете. Хто шукає саме такі автівки, вам підходить бюджет, як завжди, залітайте до нас на тест-драйв. А зараз ще вам побіжу, пробіжуся, скоренько покажу по лакофарбовому покриттю, що з ним є все добре, що ніякі тут елементи, знову ж таки, не були підфарбовані чи підмальовані. А якщо взяти по кругу автомобіля, друзі, то реально тут моментів абсолютно ніяких немає. Тобто ніяких дефектів ось по лівій стороні в нас немає у вигляді подряпин там чи якихось вмятин по кузову. Бампера, друзі, не знімались, вони є оригінальні, всі на місці, всі по зазорах.
От позаду також все гарненько, і по правій стороні ситуація точно аналогічна. Ну, ви бачите, друзі, на камері самі, що ніяких абсолютно подряпин чи протертостей по лаку, чи по бамперах у нас немає. Е, що в нас є з е, слідів використання? Слідів використання ми маємо дрібні сколики на попередній частині автомобіля, друзі. Це в нас по оптиці, по е, капоту, по передньому бамперу. Ці сколики, вони є дрібні, і для сто тридцять тисяч це є норма, що видно якісь мінімальні сліди експлуатації. Друзі, ще раз кажу вам, нічого з ним абсолютно робити не треба. Це автомобіль, який пройшов сто тридцять чотири тисячі чи сто тридцять п'ять тисяч по пробігу. Отже, друзі, так, по зовнішньому вигляду вам показав, беремо зразу прилад і зразу вам зробимо заміри по лакофарбовому покриттю. Так, отже, є, прилад взяли, по лівій стороні пішли, друзі. сто сорок три. Ну, блін, хотів вам показати таким приладом, але думаю, що не покажу. Того, що на камері він дуже сильна частота оновлень і він нічого вам не показує. Да, шкода. Ну, менше з тим, зараз попробую взяти інший прилад. Вам показати іншим приладом заміри. Так, зараз. Так, вісімдесят чотири, бачите, так є. Ще раз крило ліве, вісімдесят два. Е, ліва дверка передня, вісімдесят один. Задня ліва дверка, друзі, вісімдесят шість, бачите, так? Я сам не бачу, блін, з цим сонцем ніфіга не видно. вісімдесят шість є. Заднє ліве крило, вісімдесят три, друзі. Ще раз заднє ліве крило, вісімдесят два. Ось так. Задня кришка багажника, друзі. вісімдесят чотири. Бачите, напевно, чи не бачите? Блін, самому нічого не видно. вісімдесят чотири. Ну, друзі, менше з тим, але ну, реально це весь цілий автомобіль. Ще раз кришка багажника вісімдесят чотири. От, вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять. Права дверка задня вісімдесят шість, друзі. Передня права дверка вісімдесят. Переднє праве крило у нас, друзі, п'ятдесят п'ять, вісімдесят чотири. вісімдесят чотири. Капот, друзі, шістдесят три. Ще раз капот. сто один. сімдесят шість. І криша у нас сімдесят вісім. Ну, друзі, менше з тим показав, як зумів, бо реально влітку дуже на сонці погано видно по приладах цих по замірах. От, один взагалі не показує, мерехтить на камері, другий ледь показує. Але що є, те я вам і показав. Якщо треба, будь ласка, перевіряйте своїми приборами. Якщо треба, ще раз для вас зроблю огляд і в інший день, коли сонця не буде. Але менше з тим, тут сто відсотків все дуже-дуже добре є з даним автомобілем, друзі.
Так, є, друзі, це все показав, показав. Ну і ще так вам пару секунд покажу загальний вигляд по автомобілю. Як на мене, тут все є добре, абсолютно, без ніяких моментів, того що е, ось е, по порогах вони чистенькі, гарні, е, не притерті пороги, сидіння аналогічно, бачите, от в якому стані є сидіння, нічого не порвате, не полопане, не перешите. По керму, кермо також все добре, ніде нічого не потерто. Підлокітник, КППшка, переднє сидіння пасажира. Ну, як на мене, реально дуже гарний стан є автомобіля, нічого не затерто, не притерто. От все по оригіналу, друзі, задній диван взагалі як новий, практично ніхто не сидів на даному автомобілю. От переднє сидіння позаду також. От, бачите, ніхто нічого ногами не пооббивав. Ну, не знаю, все чисто, гарно, приємно пахне, до речі, по автомобілю. Стеля також. Можете звернути увагу, що також в хорошому стані. От. Так що, друзі, ось така автівка у нас для вас є. Так, відкриваємо. Це я вам показував. Тут у вас також багажне відділення в хорошому стані. Коври, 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 компресори, клей, це все є у нас, друзі. Ну і тут у вас є повністю весь ремкомплект, який мав би бути в комплекті даного автомобіля. По багажному відділенню, до речі, тут, на відміну від універсалів, нічого вже такого критичного не пхають в багажник, і багажник виглядає доволі досить класно. Ну і з цієї сторони ситуація у нас аналогічна. Задня права карта. Отак, отак, отак. Коротше, якось отак, друзі, по стану. Стан доволі, реально, кажу, хороший, реально хороший, нічого не погано нема. А, серед нюансів, що побачив, що оця їхня хвороба, оця пластмаска тріскає, бачите, на руці, і тут вона трішки тріснула, ця пластмаска на руці. Все решту є доволі в хорошому стані. Ще раз вам показую все на камері, щоб ви бачили своїми очима, що реально автомобіль дуже хорош, дуже хороший і вартий вашої уваги, друзі. Ось так, ось так, ось так. Не знаю, по двигуну, друзі, не буду вже відкривати той капот. Двигун працює чітко, гарно, коректно. Були у нас проведені всі реально діагностики по даному автомобілю, так що нюансів тут немає. Лишніх звуків з-під капотки в нас також немає. Ну, реально, реально класний, хороший автомобіль, друзі. Якщо будете купувати, заїдьте до нас на тест-драйв. Ми вам надамо максимум інформації по даному автомобілю. От, треба офіційний дилер, дамо вам від офіційного дилера всю сервісну історію по обслуговуванню. Якщо хочете, можемо поїхати до офіційного дилера на перевірку даного автомобіля. Можемо вам тут на місці зробити перевірку комп'ютерну, по ходовій передивитися. Друзі, загалом ми хочемо і ми вам надамо максимум інформації, щоб ви знали, який ви купуєте автомобіль. Так що, друзі, будь ласка, всім вам гарного дня, на зв'язочку, кого цікавить, заїжджайте до нас. Пока-пока.